Сьогодні день пам'яті, прийняття і глибокого очищення родових програм. Ми не шукаємо винних, ми відкриваємо серце. Через просту, але глибоку практику Хо'опонопоно ми визнаємо силу нашого роду і обираємо світло замість болю. Це день, коли любов лікує покоління. Сьогодні ми відкриваємо простір для зцілення того, що передається несвідомо через рід, кров, пам'ять. Закрий очі, подихай глибоко, поклади руки на серце або трохи нижче, на живіт. Вдих, видих, вдих, видих. Уяви свій рід, твоїх батьків, бабусь, дідусів, пращурів. Уяви, як вони стоять позаду тебе. Хтось із них усміхається, хтось мовчить, хтось досі болить. І все це живе в тобі. Промов подумки або вголос. Дорогі мої, якщо в мені є щось, що відображає ваш біль, страх, я прошу вибачення. Я не завжди вас розуміла, але сьогодні визнаю, ви живете в мені, і я обираю зцілити це. Я дякую вам за життя, я дякую за все, що передалося мені. Навіть якщо це було важко, я з повагою приймаю і очищаю. Залишайся в цьому відчутті. І тепер промовляй. Я люблю вас. Мені шкода. Пробачте мені. Дякую.
Повторюй повільно, серцем. Уявляй, як за кожним словом світло. Світло входить у твій рід, як біль і страх з поколінь м'яко розчиняються. Якщо хочеш, можеш покликати імена тих, кого хочеться згадати, або просто стояти поруч у цій уявній тиші. Ще раз. Я люблю вас. Мені шкода. Пробачте мені. Дякую. Твоя любов сильніша за минуле. Вдих, видих, вдих, видих. Сьогодні ти очищаєш не тільки себе, ти очищаєш пам'ять роду. Побачимось завтра.